Добрий день! Проводимо демонстрацію роботи розпізнавання на вагах. Маємо камеру тут встановлену, кладемо на платформу вагу, чекаємо стабілізації, маємо підказки. Так само прибрали вагу, підказки зникли. Так можемо покласти. Отримали підказку, роздрукували, наліпили і маємо. Ніякого серверу не потрібно, все працює на вагах. Прийшли. Зараз рекламу показує тільки цю статично. Сітка категорій 3 на 3. Заходимо в пошук. Пошук за цифрами 4, 4, 1. Ось працює. Стирається. Знову вводимо 7, 7, 2. Натискаємо сюди. Відкрилась головна, пошук тут стерлось. Пишемо огірок, бачимо огірки, натискаємо головну, повернулись на головну, заходимо сюди, очистилось, знову пишемо 5, 5, 4, шукає швидко. Натискаємо головну, знову очищено. Показуємо ще одну особливість наших ваг. Обираємо позицію і слухаємо.
Дякуємо, до нової зустрічі!